Друзі, всім привіт! І сьогодні ми зі своєю сестрою стали
Лабубу.
Лабубу. І сьогодні в честь цього ми будемо прикрашати весь Брукхевен. Беремо ось такі от гірляндочки і отак от беремо і прикрашаємо. Я виберу будь-який колір, який мені. Що таке?
Мене стало.
А це треба біля магазинчиків. Отут. Отак от треба тут ставити. І ми хочемо весь Брукхевен типу перекрасити.
Ой.
Але ти не. Ні, не тут, не тут.
А тут?
Ні.
А що?
Ні, не тут. Куди я тобі буду казати, де ставити? Зі мною.
З тобою.
Ми стали ось такими, до речі, лабубушками. Куди?
Ось тут?
Ні, забери, не треба тут. Отут, о, дивися.
Ну.
О, добре, став як хочеш. Окей. Отут ставимо, коротше.
Мій, знаєш, я тобі кажу, як це класно.
Та ні, я знаю, дякую.
От ось тут.
Типа, отак во ставимо.
Я кажу, а це що, ми бавитись. Ага.
<laughs> Так, дивіться. Зараз от такого все прикрашаємо. Добре. Все добре, прекрасно навіть. Я прикрашаю це різними кольорами, там один раз рожевим, один раз фіолетовим і так далі. Зеленим і так далі, щоб було, знаєте, так прикольно.
Мій, як тут жати?
Забрати. Оп. І я зробила вже. Так. Отак все, хоч можна тут гарнесенько поприкрашати.
Дивись. От, отут. А я тут написала мій, то ставлю.
О, дивися. Бачиш такі якісь магазини, якщо ти бачиш, ти береш і ставиш отакво біля двері, ось село ставиш. Оп. Стоп, чекайте, мене хтось кудись хотів відвести, і вони подумали, що я це не помічу.
Мене тут.
Або можна ще такі от лампи, бачите, отак от ставити. У мене вже ліміт. Тебе теж ліміт?
Ні, то. Чому?
Бо бачиш, якщо ти бачиш, коротше, оце, то ти ставиш біля магазинчиків, бачиш? З одної сторони, з другої сторони. Бачиш?
А так не ставиться.
Ні, воно ще як ставиться, правда, мої друзі? Якщо воно ставиться, то напишіть мені у коментарях, що воно ставиться. Бачиш, отак во. Ставиш оці лампочки, де хочеш. Потім будемо дивитися.
На мене вийде сильно.
О, до речі, ось моя сестричка. Такі я хотіла, щоб ми були одинакові, але щоб ви нас розрізняли. У мене вже чомусь ліміт. Це, Тереза, ти щось занадто багато поставила тут. Дивися, щоб ти бачила. Скільки то поставила. О, дивися. Це треба, щоб ви знали, мої друзі, що у вас не було таких лімітів. Побачиш, от тут по всьому Брукхевені ставиш. Зараз будемо гірляндочки. Моя сестра ставить оце во все, бачите? Оці от такі великі гірляндочки, а я ставлю ось це все. Давайте подивимося, чи воно реально буде ставитись. Воно не хоче ставитись. Тоді що нам такого поставити? Добре, тоді будемо ось це от. Давайте ось так от це зробимо. У мене вже просто ліміт. Хто хоче з нами зняти відео з сестрою моєю, то пишіть у коментах свій нік.
Так.
Я обов'язково вас замічу. Такс, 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 такс.
Он тут не ставиться.
Ну, так деколи є. От дивіться, наскільки моя сестра прикрасила Брукхевен. Оце я розумію, справжня така.
А це що класно?
Ой, я тільки починаю прикрашати.
Ага, а рука тока. Бачиш чуть.
Та. Чекай, чекай, чекай. Отут во. То знаєте, тут, напевно, люди поставили, щоб там. Я не знаю, для чого вони це взагалі поставили, але ми беремо то.
А що не знаю.
Може, в тебе вже ліміт просто, то вже не треба тоді. Йдемо подивимося, яку ми красу зробили.
Ні, я буду краса.
Ще ставити? О, клас! А ну йди до мене стань, подивишся, як ти красиво прикрасила все.
Да. Угу. Я де це є?
Пишеш? Я біля дивіться, яка красу ми зробили в Брукхевені. Правда, сестричко?
Так.
Ну, ми прям молодці. Ми таке тут прикольне.
Вони просто не ставиться.
В тебе вже, напевно, ліміт.
Ага.
Блін, в мене вже теж став ліміт. Я теж вже нічого ставити, мої друзі, не можу майже.
Ой.
Тільки, напевно, ось це, бачите, в мене теж ліміт. На жаль. Добре, беремо машину. Тереза, беремо машину.
То я.
Окей, ти береш машину, ми двоє беремо. Сідаємо в машину і дивимося, яку красу ми зробили. От беремо.
Та ви я.
От дивіться, беремо і отак просто.
Міс, дайте мені. Та ти Юсен, хочеш?
Де ти? Я не бачу. Ага, бачу. Ідемо дивитися, яку ми красу тут наробили. Все, сідаємо. Ми беремо як парочка.
Вот, ми тут стой.
Та, ми тут во поставили. Ми дуже багато всього сьогодні в Брукхевені прикрасили. Але якщо б у нас було.
Вот, дивіться, яка красота. От, давай підемо в і заховати. Дай, де ми їдемо?
Дивіться, тут якась дівчинка чи хлопчик допомагає, чи що, я не розумію, що це. Йдемо.
От я оїду йдем і...
А тут не можна вбрати літак, він не безкоштовний. Він платний, за нього треба платити преміум.
Да.
Ви бачиш?
А де так? А де так?
Не знаю. Добре. Друзі, ми сьогодні прикрасили весь Брукхевен.
Мій я залишив.
О, нічого собі. Ми сьогодні, друзі, прикрасили весь Брукхевен, який тільки могли, всіми гірляндами. Наш же навіть став ліміт, та, сестричко?
Так.
Ну і я вас дуже сильно люблю. І дякую вам за всі ці підписки.
Мій давай збавимо озеро.
Добре, тільки попрощаюся з підписниками. Дякую вам за все, за підписки, за лайки. Я з вами прощаюся.
Ві!
Всім па-па!